Наш сьогоднішній свіжий ранок. Щось моросило, моросило, часа два моросило. До 6, потім до 7 годин ранку моросило. Та а сонце почало підніматися, роса обсихати, вже обсохла. Суха вже трава. І так само й город висох уже. А тут горох ще у холодку, вологий. Щось тут дід насадив. Він взагалі якийсь експериментатор. Де тільки що не є, скрізь усе садить. Тут стояли ці колеса, колись квіти були. Ну, він насадив ось, бачу, і дині, і кавуни під черешнею насадив. Така гарна черешня, приходиш, так, такі тут грона висять. І починаєш снідати. Да. Ох, і гарні. Такі вже раз гарні, блискучі. Господи, скільки ж їх тут. Красота яка. Яка тільки красота на цьому світі. О, вибирай самі більші, такі великі, гарні. Ох, і хороша. Ох, і гарні. Красота. І тут вони ростуть уже по сторонам. Щось уже зацвіте. Угу. Та будуть цвісти. Головне сюди поливати, а сюди вони будуть рости.
Казалося, такий дощ, такий дощ. І город уже висох. Висох уже. Да. Білокрилка як літала, так і літає. І нічого її не бере. Ой, бідні ми бідні з цими огородами. Сухо. Сухо, сухо, сухо. Усе мало нам і мало цього дощу. Та куди? Чи був він, чи не був? Непонятно. Так, скоро часник вже будемо убирати. Це вона така наша погода. Давай, гойдайся. Роби, гойдаша, гойдаша роби.
Що? Та я роблю.
Ото. Ні, ну в мене ноги до землі не достають, а та достають, ото погано.
Та
Я собі сіла і попливло.
я ж для тебе робив.
Звісно, все для мене тільки.
Для все для тебе.
Да. От який дід хороший.
Да.
Та прямо золотий.
Та да. Так.
Усівся на моє місто, ще й каже, знімай мене.
Так. Хорош. Вова, внучок. Привет. Поздравляю тебе сьогодні з днем народження. О, з 18-літтям.
Стільки ж йому років. О,
Желаю тобі щастя, здоров'я, успіхів в учобі. О, ну і самого-самого найлучшого, що ти хочеш, щоб воно все збулося. А це тобі для від діда такий привіт.
ага, ай, молодець дід. Такий <laughs> дід з привітом до тебе, да.
Поздравлення таке, да. О.
Ну, і що?
Ну і що, скажи йому. А, Вова, те черешня жде його.
Да, оце такий подарунок.
Надо обірвати і однести на базар.
Оце такий подарунок.
Заробиш, да, заробиш грошей.
<laughs> Да. На вчорашній дід намікає.
А що подарунок? Приїде, щось подариш.
Да, серйозно?
Да, якісь лапки.
Ти ж не обманюй дитину.
Та я ж не обманюю.
Отож, бо ти, буває, забуваєшся, одне діло кажеш, а потім, а потім раз-раз дід уже й забувся, пообіщає, а потім забудеться.
Шорти, може, чи ще там. Що небудь. То буває. Хай приїде.
Дід уже старий, та йому вже простительно.
Да, нагадувати треба.
Да. А діду весь час треба ходити, як попугай <laughs> коло нього.
Головне пообіщати. А тут таке.
Ага. Да, так само, як мені, да.
Та тобі ж попробуй ще вгодить.
А ти попробуй.
То ох, і пробую, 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 а то.
Для чого ж ти тоді нужен? Для чого ж ти тоді нужен, а?
Ну, да.
Вообще, спитать тебе.
Ну, щоб був для краси.
Да. Щоб скучно мені не було.
Щоб у дворі так хтось. Щоб гавкав хтось потроху.
І хто должен гавкать?
Та я знаю, хто. Обично я гавкаю.
Нє, ти будеш гавкать, замість жучки будеш сидіти. Попробуй тільки звук. Пікну. Ти ж не собачка, що собрався гавкать мені.
Ага.
У мене є собачка, вона гавкає.
О, Юра.
Що таке?
Скутер його жде.
Чого це він його жде?
Надо подивитися до заводної ложки, щось вона там заскакує.
А, дід уже скутера щось. Ага, да. Бо дід, поки він їде, той скутер, то і дід їде. А якщо ж чуть-чуть, то він уже й не їде, бо і дід уже не знає, що з ним робити.
Да. Да.
Уже пхає його під верх на гору.
Да.
<laughs> А з гори з'їжджає.
Так що треба подивитися. Короче, є робота, приїжджай.
Угу. На вихідний.
На вихідний. Поки ще є черешні, горох,
Да-да.
пиво в бочці.
Ох ти Боже.
<laughs> У погрібі. Так що
Де в тебе пиво є?
найдем, хай рве когті.
Ага, дід, ти не будь таким.
Що?
Не надо.
Заманювати?
Правду надо казати.
То я йому привез. І ще як надо.
Мені надо Юрій Васильович.
Що тобі надо? Ох, а кому він не надо?
Я хочу в нього інтерв'ю взяти.
Він усім надо.
Він должен розказати, що там він бачив на війні.
Да. Да.
Він дуже багато чого знає і може багато секретів розповісти, таких, що <laughs> як я знаю, то й вуха одних в'януть. То можна на інтерв'ю в нього хочу взяти.
Та да.
А він десь від мене скривається там. Ой, було б цікаво послухати його, очевидця того.
Видно. Що там ще? А, дрова треба вже починати різати.
Да, дід сидить і мечтає, що все йому з неба зараз буде падати. По його мечтах і по його бажаннях.
А скільки там ми з ним за півдня переріжемо і геть, і геть і той.
Ви й без нього потихеньку будете.
А сам я тільки бензин спалю. Більше, чим дров наріжу.
Нічого страшного. Нічого, будеш газом топить.
А так він так швидко тип, тип, тип.
Газом топить будеш.
Ну, буду раз.
Отож.
А як сильний мороз, то й дрова.
Нічого не замерзнеш. Будеш бігати кром хати і гріться.
Ага.
Е,
Купиш електропростінь. Я замотаюсь тоді.
електрика нинче, економить надо.
Ух.
Так що за електротовари всі треба їх конфіскувати десь.
Да.
І пооддавати, і повикидати. Твої дрелі всі.
Осінь покаже, куди повикидати?
<laughs>
Дрелі мені. Будеш вручну колотить, там паличку і будеш.
О, то, о, то будеш усе вручну робити, а то ти розмічтався.
Ага. І попробуєш.
Електрика йому, блага всякі.
Заколотиш мені небагато, піввідра такого цього клею.
Ага.
О.
Да, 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 да.
І скажеш, я грибу твою паличку, давай міксера.
Я все і тебе разом, да. Не буду.
Ото.
Буде воно, значить, не греблено все у нас тепер. То було греблено, а тепер буде ще й не греблено.
Не греблено. Це такі новостя.
Ой, дід. Хороші в тебе новостя.
Да.
Вову поздравили.
Да.
Так він і прибіг до тебе.
Та да.
Що ти йому пообіщав.
Хай біжить.
О, це саме краще, дід. А твої де ратички, да?
Гойдає бабу. Ось. О.
Ой, та сховай їх трошки.
То чого ж ти де та де?
<laughs> Отак я сиджу і літаю, бачиш, як хорошо.
І балдею, да?
Да. Так хорошо.
То.
Дід мені зробив у холодочку. Якби ще не цей телефон і інтернет. Хто в ньому ще стільки сидить, як я оцього передивляюся ті відео, мабуть, більше ніхто, так як я оце їх дивлюся. Цілий день дивлюся ті відео і ще й вночі допізно.
Ну, таке.
Надо ж передивитися. Ой, горе мені з цим відео, з усім разом вже так втомилася вроді б од них. Треба йти у відпустку.
Так, а кавунчики прорвем сьогодні?
Так, дід там помічтає. Так, ладно, йди горох забирай.
Хорошо, пішов.
Давай.